Наша слабкість це віра в християнство. Ви цілковито праві. Цілком очевидний факт є. Адже ж після хрещення Русі ми упокорилися, упокорилися своїми рабами. І продовж цієї історії наступної саме християнство, саме релігія, саме попи допомагали уярнювати наш український народ. Позволяли український народ того то бунтарського духу. Її провали дух рабський. Ви праві. Але якщо детальніше поглянути на цю проблему, ми побачимо, що іспанцям, португальцям, французам, англійцям християнство не завадило розбудувати величні імперії. Християнство не завадило тим всім державам полонити, перетворити на рабів, безліч народів безліч народів і возвеличити себе, і збагатити себе своєю імперією. Тобто ми бачимо очевидний факт, що християнство в них дало такий результат, а в нас дало результат інший. В них вони стали величними імперіями, ми стали рабами. Тобто, справа не в релігії, не в нас в релігії, а справа в правильному використанні інструменту релігії для досягнення своєї цілей. Ми маємо подивитися на світ який нас оточує і брати висновки з тих сильних держав, які досягли успіху, і використовувати християнство на благо для українського народу. Можна і християнство використати. Звичайно, що в кожна релігія має якісь свої нюанси, можна вірити, не вірити, то інша справа. Але справа держави використовувати всі доступні ресурси для возвеличення держави і. Зробімо християнство надійним інструментом для возвеличення української держави. Тим паче, що у нас для того є дуже вагомі задатки. Україна найбільша християнська держава, ну як мінімум, найбільша православна держава. Україна є духовний центр, Київ духовний центр. І ми маємо можливість розбудувати свою помісну українську церкву цілковито незалежно, і від Риму, і від Стамбулу. Типу, типу англіканської церкви, щоб е, Київ став центром е, культури релігійної, центром православ'я е, всього світу, то спавно українці вчимось використовувати е, всі ті засоби, всі ті ресурси, які нам доступні, і зробимо християнство е, корисним для розбудови величної української держави. Слава Україні, слава величному українському народу!